У вівторок, чотирнадцятого січня, до Києва приїхав міністр оборони Німеччини Боріс Пісторіус. Візит цей не анонсували, перш за все із безпекових міркувань. Однак вже з'явилася попередня інформація, чим німецький посадовець буде займатися. Він проведе зустрічі, зокрема з президентом України Володимиром Зеленським і з міністром оборони Рустемом Умєровим. В коментарях німецьким медіа він зазначив, що хоче обговорити у Києві подальшу допомогу Україні і отримати уявлення про поточну військову ситуацію. Зацитую частину із цього повідомлення. Для мене важливо показати цією поїздкою, що ми продовжуємо активно підтримувати Україну. Це сигнал, що Німеччина, як найбільша країна НАТО в Європі, стоїть поруч з Україною, зазначив міністр. Ну і цей візит справді є дуже і дуже важливим, адже відбувається менш ніж за тиждень до дати, коли Дональд Трамп повернеться до овального кабінету, тобто менш ніж за тиждень до його інавгурації.